Привіт! Я дуже рада тебе бачити. Пропоную тобі дуже цікаву і веселу гру. І так, ми з тобою граємо і букви легко вивчаємо. Тож, перше завдання: тобі потрібно послухати чистомовку, яку я зараз буду для тебе читати, і визначити, який звук ти чув в чистомовці найчастіше. Па, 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 розсипана крупа. Пе, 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 кошеня сліпе. По, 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 річка Лімпопо. Іп, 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 зеленіє кріп. Ап, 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 травичко щипле цап. Оп, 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 у річці риба короп. Здогадався, який найчастіше звук ти чув? Це був звук П. При вимові звука П наш голосок зустрічає перешкоду, наші губи. Ми звук П вимовляємо губками. П, П, П. Дуже цікаво, як же виглядає та буква, яка позначає звук П. А зараз ти її побачиш. Ось вона яка гарна. На сніжинці дуже схожа на перекладинку. Цікаво, які слова є, що починаються на П. Цих слов дуже багато в українській мові. І так, будемо з тобою роздивлятись. П. Папуга, павук, пакет, панда, палатка, павич. Давай з тобою пограємо в гру, де потрібно знайти картинки, які у своїй назві містять звук П. Мавпа. Мавпа має звук П. Капуста. Так, у слові капуста є звук П. Собака. У слові собака звука П немає. Пікап. Так, звук П ми почули. Яблуко. Немає у слові яблуко звука П. Бегемот. Також немає звука П у слові бегемот. Піжама. Є звук П у слові піжама. Кубик. Немає звука П у слові кубик. Молодець, ти дуже-дуже старанно виконував це завдання. А далі ми з тобою будемо визначати місце звука П у словах, адже звук П може стояти у слові як на початку, так і всередині, і в кінці слова. Перша картинка – пальма. Де ми чуємо звук П у слові пальма? На початку слова. Шампунь. У слові шампунь П стоїть всередині слова. Серп.
У слові серп П стоїть в кінці слова. Шапка. У слові шапка П стоїть всередині слова. Суп. У слові суп П стоїть у кінці слова. Перець. У слові перець П стоїть на початку слова. Ти молодець, тебе дуже добре все виходить. Ось яка гарна з'явилась буква П. П, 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 П. Звук П позначається буквами П, П. І у нас з'явились ще картинки. Давай ми ці картинки назвемо помідор. Давай слово помідор скажемо повільно, по складам. Помідор. Скільки в слові помідор складів? Рахуємо. Ще раз. Помідор. У слові помідор три склади. Молодець. Персик. Скажемо слово персик по складам. Персик. У слові персик два склади. Півень. Скажемо слово півень по складам. Півень. Скільки у слові півень складів? Півень. Два склади. Молодець. І у нас з'явилось печиво. Скажемо слово печиво по складах. Пе, чи, во. У слові печиво три склади. Ти молодець. Ну що, йдемо далі. А на що схожа літера П? Якщо нам уважно подивитися на дві пальми, то ми можемо сказати, що вони схожі на літеру П. А ще літера П схожа на гойдалку. Дуже легко її запам'ятати. Давай подивимося, як можна написати букву П. Одна вертикальна лінія, друга вертикальна лінія і третя горизонтальна лінія. Пропоную тобі написати букву П у своєму зошиті. Ну, а ми продовжимо далі нашу подорож. Ось і буква весело до нас завітала. Буква П любить ходити в гості до інших букв, тож пішли разом з нею. Прийшла до А, стали разом, і в них вийшла пісня Па.
П прийшла до О. Стали разом, в них вийшла пісня По. П прийшла до У, а разом у них вийшло Пу. П прийшла до Е. Разом П. Пи. Пі. Ой-ой-ой, глянь, які котики. Котиків є скриньки. Зараз ми відкриємо скриньки і почитаємо там склади. Па, по, пи, пі, пе, пу. Молодець. Тепер ми почитаємо склади на кульках. Па, пі, по, пе, пу, пи. Дуже добре. Ти молодець, тобі дуже гарно все виходить. Тепер ми будемо читати слова. Пил, пуп, пес, суп, лапа, пара, поле, пила, мавпа, папір. Дуже добре. Півник, Поліна. Ну і нарешті у нас маленьке оповідання. Це оповідання із твого букваря. Дивимося, що тут написано. По-перше, ми звернули увагу зразу на малюнок, і ми побачили двох корівок, які стоять і між собою розмовляють. Тепер ми зможемо прочитати, що у нас написано. Ми бачимо, що тут декілька слів, пов'язаних за змістом. Тут у нас речення. Перше речення. На полі корови. Му-му. Молока кому? Про що ми прочитали? Де корови стоять? На полі корови. Що корови кажуть? Му-му. Що корови запитують? Молока кому? Давай з тобою прочитаємо ще один раз. На полі корови. Му-му. Молока кому? Молодець.
Ось і закінчується наше з тобою заняття. Домашнє завдання. У букварику ти можеш почитати усі слова і оповідання на сторінці із буквою П. А також можеш пописати букву П у своєму зошиті. Ти молодець! Дякую тобі і кажу тобі до побачення!